Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Grow a Garden, тому що у нас пройшла обнова. І що ж, в принципі, цікавого, новенького нам завезли, давай зразу тут подивимось і трошечки, значить, дізнаємось. Е, як ти бачиш, динозавриків нам ще не прибрали, тому петів, в принципі, можна трейдити, якось там апгрейдити, туди-сюди, отримувати динозавриків, яєчка, але у нас появився отакий е, чувачок Барі, поняв? Е, що ти, хто ти, як воно працює? What do upgrades do? Ось, о. Получається, у нас всього п'ять рівнів апгрейдів. На першому у нас відкривається доступ до нових е, яєць е, з D N A машини, поняв, з Д Н К. Оце, отам, типу, будуть падати якісь нові яйця. Які там ще яйця нові, я не знаю. Проте е, звучить дуже-дуже цікаво. Потім е, на другому левелі у нас, е, получається, сама машина буде працювати швидше, не так довго треба буде чекати. Е, на третьому левелі відкривається більше яєць з D N A машини. В смислі? А, поняв. Тобто, там, якщо максимум зараз три, наприклад, може випасти, то потім буде, допустим, п'ять, знаєш. Оце відкриває просто доступ до самих нових яєць, а оце, типу, збільшує їхню кількість. Четвертий level у нас відкриває, м, ага, можна буде крафтити яйця. І п'яте, ну, опять же ж таки, м, значить, саму роботу оцієї машини пришвидшує. Окей, але саме цікаве оно. Диви, там воно, бачиш, уже плаває пацан. <laughs> У нас є пети мутації, поняв? Мутації для петів, е, хто як там хоче pet mutations. Ось до тобі весь перелік е, в цілому цих самих мутацій. Є Shiny, Inverted, Windy, Frozen, Golden, Tiny, Mega, Iron Skin, Radiant, Shocked, Rainbow і саме круте якесь As Ascended, щось таке, чи Ascended, щось, ну, щось якось, коротше так. В чому я так е, оцю понімаю, як працюють оці всякі штуки? Е, я вже затестив це, я був, е, робив свою сову, вона в мене ось до Frozen Blood Owl. І е, в неї додався просто в пасивній оці здібності, скажімо так, вона кожних п'ять хвилин має м, двадцять відсотків шансу зробити найближчий фрукт, е, типу, замороженим, поняв?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тобто оця мутація Frozen, це вона дає ефект. Ну, відповідно, якщо вона, я так думаю, буде Golden або Rainbow, то вона міняє якраз таки варіант фрукту на золотий або Rainbow. А все остальне, все остальне, я не знаю. Це реально ефекти. Тобто є ефект <laughs> Iron Skin. Дуже таки цікаво. Хотілося б оце його вибити, поняв? Ем, як мінімум, просто для того, щоб побачити, що він робить. Але взагалі в ідеалі, то, звісно, Rainbow, там шок, то це, оце прям, да, оце прям топ. Це то, що треба. Але я пропоную, давай все-таки подивимося, що ж, яка мутація мені впала на мого єнота. Тим часом Dragonfly воно зробив золотим фейхоа. Це обалдеть, пацан. Ух, давай. Ага. А, па-па-па, Inverted. Отримав газ. Гусь, пацан, тупо. <laughs> У мене єнота звати гусь, я просто не забув. Ваю, ого. Обалдеть, диви, який він гарний. А ну почекай, почекай, а ну пішли подивимося, що ж, що, що це таке. Це, по-моєму, не сама крута взагалі то мутація. Та, ось Inverted, всього на всього шістнадцять відсотків. Ну, типу, топ два. А що ж, а що ж воно робить? А ну, Garden. А, а ну, виходь гуляй, а ми почитаємо, що ти робиш. А, так, provides an additional thirty boost to... А, типу, просто швидше здобуває досвід на тридцять відсотків, поняв? Хорошо, а є в мене тепер таке питання, чи можу я ось, наприклад, підібрати сову цю, да, піти зараз туди до пет-мутацій і спробувати ще раз її запихнути. А, так, ось вона, заморожена сова. Да, я, в принципі, зможу її сюди запихнути. І питання тільки просто поняв, чому, чи е, ефект міняється, чи додається, типу, новий. Бо я би, в принципі, взяв би зараз свого єнота і спробував все-таки ще раз запихнути туди. А, тільки де він? Inverted Raccoon. Ні, ну взагалі виглядає прям <laughs> прикольно. Типу, в цілому це просто міняється е, текстурка, поняв, кольори. Тобто, от, от там, де зараз сіре, то воно було чорне, а там, де зараз чорне, воно було сіре. Але то, як йому підходять ці кольори, прям, ну, балдежно, слухай. Це прям прикольно. Давай його тоді, значить, ще раз сюди запихнем. А, you can only mutate level п'ятдесят плюс, точно. Обалдеть. Коротше кажучи, понятно. <laughs> Мені треба його знову вирощувати до п'ятдесятого левела, щоб той просто, типу, прокачався. Це жесть. Ну, що, тоді план Б, скажімо так. Ми під, підбираємо лисицю, підбираємо цю лабуду, а, і випльовуємо зараз свої сови, які в мене є. Так. Е, значить, першими йдуть в ход тоді оці Blood Owl, бо вони дають найбільше посеред сов. І, по-моєму, по-моєму. А, ось Frozen ще в мене є. А, ну в мене, обалдеть, у мене, оказується, цих кров'яних сов. Всі три штуки. Я й щось забувся. І зараз, в принципі, тепер у мене єнот повинен прокачувати просто мега-мега-мега якось швидко. Е, по скільки ти лутаєш зараз? Ось ось сім, дванадцять, шістнадцять, по чотири, да, одиниці. Ну, по чотири, по п'ять, коли як, коротше. Хм, ну це не так швидко, як я думав. Але в мене і сови тут не прям гіга-мега прокачані. Типу, ця третього левела, то вона дає нуль шістдесят два, а ця одинадцятого, то вона дає нуль шістдесят. А, почекай.
Ну да, це ж моя Frozen, вона дає нуль шістдесят дев'ять, а оця якого сорок п'ять. Скільки ти даєш? О, нуль вісімдесят шість. Ні, обалденно, непогано. В цілому непогано. Якось чим пошвидше, то прокачатися получиться. Я навіть думаю, знаєш що, давай підберемо бджілку і виплюнемо е, Night Owl. По-моєму, вона сильніша за обичну все-таки. Давай перепровіримо. М, ти даєш нам нуль двадцять дев'ять, да? А почекай, якось мало. нуль двадцять дев'ять. А ну, а ця скільки ж тоді дає? нуль сорок сім, так вона прям нормально більше дає, чуєш? Звичайна сова. Ну, може, із-за того, що в мене нічна, типу, не прокачана була. Тоді давай, знаєш як, давай ми це затестуємо в цілому. І я виплюну сюди нічну. Яка ти от? Ота звичайна сова mythical і ця mythical. Ну, в теорії оця повинна була б давати більше, насправді. Тому хай поки попрокачується, їх мені треба чимось покормити. Чи що в мене? Мене, мене є взагалі чим покормити? У мене щось там тих фруктів наче трохи є. А, ну в мене моркви купа. <laughs> Ось якийсь цей є ще, кавун, такий тобі соняшник, прикольний гриб, який я тримаю чисто по приколу. О, оце я точно збирав, щоб кормити. Оце я знаю точно. Давай нагодуємо зразу цього пацана, бо дуже-дуже важливо отримати все-таки сімдесят п'ятого левела пета, насправді то. Е, що тут? Blueberry давай теж туди. О, оця хороша роза, вона прям добре скормить. Ага. У мене прям голодних тільки Dragonfly остався. Типу, всі остальні, ну так, ну оця тільки в половину голодна, але ось тобі. Оцю може штуку скормить, ні? Оце що таке? Це Celeste Berry. Щось таке, поняв? Аби трошки безтолкове їй дати. Фейхоа, ось, одинадцять відсотків. Ну, нормально. Нормально. Мені того, в принципі, хватить з головою. І в мене виходить <laughs> чотири сови, одна миша і Dragonfly з єнотом. Обалдеть, от оце то да, оце да, це нормально прям. Прикольно, я б навіть сказав. Що у нас по насінню? Є щось толкове, ні? У нас, до речі, разом з оновленням додали оцей Giant Pine Cone Seed. Типу, воно аля, ну, кукурудза, напевно, я так думаю, да? Типу, тако, схоже трошки насправді. Ну, вона якась, типу, крута. Повинна бути в теорії. Ну, на жаль, я поки що ні разу її ще не зловив, насправді. Як би то було б не жалко. У нас є дві Basic Sprinkler, ОБОВ'ЯЗКОВО забрати. До речі, також, також додавались отакі штучки. Ось Medium той, Medium Treat. А, і ось ще якийсь level Lollipop, але воно збільшує лише на один рівень, ну, level. Якось наче й мало, але я не знаю, скільки воно коштує, сімдесят п'ять робоксів. Цікаво. Ладно, що роблять оці штучки? Medium Toy, вона дає пету невеличкий, ну, типу, середній буст до е, її пасивної здібності.
Medium treat, типу медіум смаколик. Це медіум іграшка, поняла? Це медіа смак, медіум смаколик. Оцей самий смаколик дає середній буст до їхнього X P over time. Тобто, я так розумію, якщо, ну, що, що значить взагалі over time, я не знаю, як це правильно перекласти, щоб по смислу підходило. Але я так розумію, що, типу, це дається назавжди. Ну, або поки ти, типу, не запихнеш туди в пет-мутацію його. Тому в цілому дуже прикольно. І що не менш прикольно також, ці самі тріци, тої і так далі. Ну, тут, правда, маленькі, але їх теж можна ще й скрафтити, поняв? Для цього нам треба ось, наприклад, для іграшки нам треба саме звичайне яйце, насіння кокосу, сам кокос і один мільйон. Для смаколика треба звичайне яєчко, насіння драгонфруту і ем, blueberry. Одна штучка, оця ягідка, забувся, чорниця, во. І один мільйон дуже грошей. В цілому то, в цілому то, неначе то і непогано. Да? Але знову ж таки, воно типу маленьке, поняв? А там в магазині серед. Ну, але теж, да, можна не нагліти насправді то. <laughs> І до речі, я не знаю, чи були оці насіння, але ну начебто їх не було. І тут можна скрафтити ось пару цікавих якихось штук. Горностай якийсь ось, лінгон, лінгонбері якийсь, амберспін і саме жорстке Гренд Волканія, поняв? Оце щось взагалі якесь таке жорстке, так світиться. Це жесть. Ну і оці всі три штучки літні, то вони в цілому то були. Я б оцю штуку скрафтив. У мене в цілому є Ембер Лілі, я можу його посадити. У мене є е, насправді багатенько оцих яєчок і м, самі насіннячка. Надо якраз сходити туди до центру. Чекай, поки обновився gear shop, давай я ще раз провірю gear shop чик на те, чи заспавнились там якісь комусь класні штуки. Ну, поливайка це таке, але в принципі на цьому все. Я поняв. Давай зразу до насінь. По насінням теж нічого нема. Взагалі нема. Абсолютний нуль. Ладно, до речі, також з приколів, ось можна тепер скрафтити археологіста е, crate. І тут насправді такі, слухай, прикольні, прикольні штуки. Ну, таке відчуття, наче є сенс крафтити, якщо ти сильно любиш займатися косметичним ремонтом, так скажем. Але й тим не менше, ось тобі оці Ancient Seed паки, і я вже був навіть трошечки їх скрафтив, е, дві штучки. Е, і що б я зробив? Давай подивимося ще раз. По-моєму, треба один оцей пак, дві Ембер Лілі і, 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 і. Так, стоп, це не тут. Ось. Дві Ембер Лілі, динозавряче яйце, Ancient Seed Pack і дев'яносто тисяч. По відчуттям в цілому, хочеться скрафтити, подивитися, яке воно. Я б для цього, насправді, поубирав би трошки тут, бо я засрався, звісно, крепко. У мене вже я взагалі не розумію, де я, хто я, що я. Аби ж можна було прокачувати ще більше свій сад, то я би, звісно, прокачав. А так, на, на жаль, трошки в мене нема такої можливості. У мене тут пурпуль дахіли ростуть, що насправді дуже прикольно. Але, але, е, Санкойл.
Слухай, по-моєму, ми оце сиділи, звісно, крафтили ці санкойли, але в мене таке відчуття, наче вони мені взагалі не потрібні, тому я би їх отако просто видалив і забувся про їхнє взагалі існування. У мене тут росте оце що таке? Це ківі. І це ківі, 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 е, яблука. Я їх садив. А, ні, почекай, я їх садив для квестів, можливо, навіть трошки повиконую квестів. Ну, це, в общем-то, таке. Саме головне, мені треба емберліля. Емберліля, ось у мене їх аж цілих десять штук, я їх тупо не саджу. Понімаєш? Треба посадити, бо в цілому, в цілому. От тако у мене прям цілий ліс тут їх буде зразу. <laughs> Я не знаю, чи я просто з ними розберусь, чи ні, але в цілому том. Давай поставимо їм сюди basic штуку, хай вони собі ростуть. І заодно Watering Can. А ну, як довго взагалі вона росте? Насправді, напевно, довго, бо тому що це ж призматична штука. І просто тако, знаєш, то не виросте. Але, але, дев'ять відсотків, сімнадцять відсотків. Ну, взагалі, якщо пополивати тако трошки, то, в принципі, в принципі, ой-ой. У мене воно щось якесь здорове росте трошки, ні? <laughs> Що це таке? Що за кущі? Походу, халепа тут буде. Ну, ладно, що ж поробиш? Ладно, ладно. А, знаєш що? Забувся, що теж ще подивитися. Ось. У нас, до речі, переробили то, як виглядає оцей ікшоп. Поняв? Ось отако він тепер виглядає. Зразу скуплю всі common яйця, бо я розумію, що там треба буде крафтити. А для крафту то завжди потрібно. Поки теж тут гуляємо, запихнемо якогось пета в D N A машину. Подивитися тільки якого. Ну, все, Giant цей, штучка оця. Забувся, як зветься. Мураха. Take this pet. І все. Машина почала працювати чотенько. А ти мені покажи квести. Так, по квестам у нас знову вирости собаку до десятого рівня, скрафти Lightning Rod і посади десять кавунів. Ого, як? Обалдеть. І, до речі, додали оцієї штуки, по-моєму, не було. Бонус квести. Посадити сто моркви, куди ж без цього. І зірвати десять Bone Blossoms. Поняв? Угу. Ну, в цілому, я можу зараз піти відправитись, поставити на крафт Lightning Rod. А чи є в мене десять кавунів? Дуже сумніваюсь. Watermelon, да, в мене їх всього-навсього чотири штуки. Мгм-гм-гм. Просто чого я не проти зразу поставити Lightning Rod, бо в цілому ця штука досить таки корисна, і я часто його все одно крафчу, тому чому б і ні. Нам треба сюди Basic, Advanced і Godly Bam. Шекеліп відправили. Все, сорок п'ять минут буде крафтитися штучка. З цим розібрались. Окей. Окей, окей, окей. Квести, квести, квести. Собака. Чи є в мене собака? Dog. О, є собака. Супер. Я щас супер бистро апгрейдну її. Давай підніму, мабуть, цю штуку. Dragonfly поки підніму. Поставлю собаку. І якраз, я думаю, вона тут досить таки швидко. Ну да, диви, цілому ось у мене, поки я гуляв, єнот ось вже дев'ятого, тому нормально. Собака зараз теж стане швиденько десятим і, ну, відповідно, квест буде зроблено. Але залишається квест з кавунами. Кавунів нема. Що робіть? Питаєш ти мене? Не знаю.
<laughs> Моркви також у мене немає такої великої кількості. У мене, в принципі, насінь моркви і нема, походу, да? Ну йдем. У мене там воно бамбуки, всякі штуки. Але то таке. Все остальне, я думаю, можна продати, да, за винятком от таких, типу, штук, бо вони досить непогано мені кормлять петів. А я дуже лінивий, щоб потім збирати то все по новій. Так що sell inventory на цілих три тисячі триста. Ух, серйозно. Даже не знаю, що робити з такими великими грошми. <laughs> Коли в мене самого на балансі воно не, всього-навсього два трильйони і двісті вісімдесят один мільярд. Ну тако. <laughs> Трошечки грошей. Нічого, нічого, да нормально. То якщо багато грошей, значить пацан нормально двигається, правильно? І нормально рухається, я б навіть сказав. Так що все чітко, все під контролем. Оу. Advanced поливайка, це сюди. Advanced поливайка, це нам надо. Ну і в принципі, що ж, все таке, що там треба було, зробив. Кавунів нема. Ембер Ліля е- росте. Так що буду ставити зараз на крафт ще й потім всякі ці іграшки і смаколики. Ну а на цьому, любі друзі, цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти сюди вподобайдена, а також підписочку на канал. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па.